Новорічно-різдвяна програма «Зима іде, свята веде» в нашому місті проводиться уже вшосте. Цього разу організатори вирішили трохи скоротити графік масових заходів. Якщо в попередні роки розважальні програми на площі Героїв відбувалися щодня, то тепер вони заплановані на вихідні і святкові дні. Вперше до програми святкувань включено спортивно-розважальне шоу в Льодовому палаці імені Степана Бандери. Восьмикласники, які на уроках фізкультури вчаться кататися на ковзанах, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого грудня покажуть, чому навчилися. Програма «Зима іде, свята веде» урочисто відкрилася у День Святого Миколая.
Сьогодні, у світлий день Святого Миколая, ми розпочинаємо новорічно-різдвяні святкування загальноміського рівня. Тож з цієї нагоди прийміть найщиріші вітання від калуської влади, від міського голови Ігоря Степановича Насалика. Нехай яскраві зимові свята завітають в кожну оселю з подарунковими гірляндами, сплетеними із міцного здоров'я, доброго настрою, любові, злагоди, благополуччя. Нехай рясне Боже благословення сходить на наше місто, на Прикарпатський край, на рідну Україну. А програму новорічно-різдвяних святкувань «Зима іде, свята веде» я оголошую відкритою.
Оксана Табачук вручила калуським родинам, у яких виховуються прийомні діти, таких у місті п'ять, солодкі подарунки і вітальні листівки. А вся присутня дітвора з нетерпінням чекала Святого Миколая. І святий разом із зимою, ангелом і чортами приїхав на запряженій вороним коником бричці.
Ось сьогодні власний рік минув, як на землі оцій я був. Дітям дарунки роздавав, навчав їх чемно жити, від зла тікать, добро любити. Ну, хто послухав з моїх слів? Сьогодні, власне, день наспів розвідати, чи підросло добро в їх душах, а чи зло.
На радість малечі було запалено новорічну ялинку і гірлянди на сусідніх деревах і балконах будинків. Діти зі Святим Миколаєм і його свитою водили хороводи. Святкову тематичну програму підготували творчі колективи Палацу культури «Мінерал» на чолі з директором Аллою Терещенко. двадцять п'ятого грудня на площі Героїв для калушан і гостей міста відбудеться чергова мистецька програма «Замітає зима снігами, вітрами. Новий рік уже близько, не за горами».